Шановні учасники, хочу використати кілька хвилин свого виступу, поділитися з вами думками, які виникали в моїй душі, в моєму серці, в моїй голові, коли я перечитував цей документ, можна сказати, вивчав цей документ. Надзвичайно важливий <clears throat> і актуальний документ з'явився, який має велику вагу. Він має приблизно таку вагу для мене, як такого фахівця соціальної етики церкви, як соціальна енцикліка, яку випускав апостольський уряд католицької церкви. Зараз нам дуже потрібні духовні орієнтири в нашому житті, щоб вчитися самим і вчити інших, що є правда, а що є кривда. І цей документ для мене є таким. Потрібно поширювати в нашому народі, на мій погляд, соціальну компетентність. Це така сучасна фраза, яка надзвичайно поширена в західному світі. Якщо людина є соціально компетентна, крім того всього, всього, що вона має, освіту, добре здоров'я, патріотизм, а ще як додати їй соціальної компетентності, вона тоді стає надзвичайно популярною і е, дає собі добре раду в сучасному житті. Ми повинні виховувати в нашому народі, в наших учнях, в наших людях, в наших громадянах соціальну відповідальність. І ми повинні робити зусилля в нашому краї, в нашій Україні, всі, від кого це залежить, щоб ми переходили від соціальної романтики до соціальної реформи. Коли я вперше прочитав цей документ, то зрадів, що нарешті бачу висококласний, високодосконалий текст з галузі соціальної етики, написаний живою українською мовою, доступною, насичений духовними ціннісними орієнтирами, який вказує нам на багато галузей нашого життя. Там йдеться і про громадянське суспільство, і про сфери економічного життя, і про політичну етику. Тут ми знаходимо картання наших суспільних гріхів, але й одночасно бачимо пораду, що треба робити, щоб змінилося наше українське життя. Колись мій професор соціальної етики в католицькому університеті Айхштеті в Німеччині Габіш, прізвище його, написав статтю «Соціальна романтика чи соціальна реформа». Вона мені дуже сподобалася, тому я її нині собі згадую вже кілька разів. І в тій статті йдеться про те, що просто говорити про наші соціальні проблеми, нарікати, перераховувати, що в нас не так, це є соціальна романтика. А знати, що треба змінити, вміти це змінити і зробити все, що від нас залежне, щоб життя наше навколо нас змінилося, це і є та соціальна реформа, яка має в нас наступити.
Тоді має шанс настати нове життя, яке може змінитися навколо нас, точніше, ми самі можемо його змінити. Дивлячись на наше українське суспільне життя, ми бачимо ще багато галузей, які нам потрібно змінити і розвинути у відповідності до європейських кращих традицій. В цьому виступі я не можу, звичайно, обширно проаналізувати наші суспільні явища, але хотів би коротко зупинитися на тому, як ми в нашому суспільстві ставимося до людини. Коли ми з вами подорожуємо на Захід, чи Ближній Захід, Європу Західну, чи ще далі до Америки, поза океан, ми завжди приїжджаємо і дивуємося, як там ставляться до людини, як людина там пошанована, як права і гідність людини пошановані, як людина має на все право, як до неї ставляться суспільні структури. І це наштовхує мене з того всього, що я знаю про суспільне життя наше, українське і трошки про європейське, до такої думки, яку я теж недавно почув на таких засіданнях, курсах для лідерів католицьких шкіл. Ми повинні плекати в нашому народі, в нашому краї, в нашій Україні культуру визнання. І я на це маю декілька думок. Читаючи цю хартію вільної людини, я знайшов там такі думки. Пишуть автори, нам потрібна докорінна зміна у ставленні один до одного в нашому українському суспільстві. Ми повинні підтримувати слабких, вразливих і тих, хто має обмежені фізичні можливості. В іншому місці кажеться, ми не повинні толерувати жодних антигуманних ідеологій і деспотичних, і деспотичний примус. Ми повинні приймати право іншого на інакшість. І ще одна думка. Серед нас немає ані людей другого сорту, ані гвинтиків, ані скалок на шляху у лісорубів. Ці е, і багато інших, але зупинюся на тих декількох думках, цитатах з Хартії вільної людини, якраз і підкреслюють те, що я хочу нині сказати в першому пункті. Ми, українці, повинні плекати в себе в нашому українському краї культуру визнання. Пригляньмося до свого суспільного життя, як ми ставимося до людини, до особи, до особистості. В стосунку людина-держава, людина-чиновник, людина-спільнота, людина-суспільство, як ми до неї ставимося. У нас дуже часто є така модель ставлення по статусу. Хто має статус, тому відкриті можливості. Пригадуєте рекламу, вже немає її декілька місяців, реклама на автомобіль Nissan Teana. Їде автомобіль по алеї, і перед ним відчиняються всі двері, вікна, і там таке термін «статус відкриває можливості». Це про нас, українців. Це в нас в Україні статус відкриває всі можливості людині. Тому наші люди дуже прагнуть здобути собі статус. Я не раз аналізую ситуацію, чому так великий відсоток наших випускників середніх навчальних закладів вступає до вузів.
дев'яносто з чимось відсотків, напевно, може дев'яносто п'ять, може дев'яносто сім. Вступає до вищих учбових закладів, потім вчиться там, потім їх закінчує, приходить до суспільства, не знаходить місця праці і йде на ринок працювати продавцем, високоосвіченим продавцем взуття. У нас дуже багато висококваліфікованих фахових продавців, не, не по, не по економіці навчених, а по філософії, по філології українській, наприклад, чи по інших галузях життя. Я питаю себе, для чого тобі, дитино, йти у вищий заклад, а потім йти і бути безробітною? Ти не можеш піти успішним чоботарем. У нас на вулиці Лучаківського, на Громницького, там, де я служу в церкві, там є такий чоботар, хлопець, що ремонтує чоботи. Я думаю, що в нього заробіток, в цього хлопця, може і вищий за мій заробіток. Тому що в нього є весь час багато людей, в нього є багато замовлень, але він простий хлопець-чоботар. Нині спитай випускника гімназії, ти хочеш бути чоботарем? Він, напевно, скаже, ні, я би хотів бути філологом українським або ще якимось там англійським. Але потім не знайти роботи в місті Тернополі. Але для чого я це розповідаю? Тому що ця людина хоче здобути собі місце в суспільстві шляхом освіти, шляхом досягнення чогось, щоб я був кимось, а потім, може, зі мною будуть рахуватися. А чому ми не можемо просто рахуватися з простим робітником, фаховим працівником, тим, який ремонтує взуття? Пригадуйте себе всі на такому місці, в такій ситуації, коли ми з вами сидимо під кабінетом будь-якого керівника, чи, можливо, в медичному закладі під кабінетом лікаря. І наша черга є четверта, ми сидимо четверті. Але заходимо, на жаль, восьмі або дванадцяті. А чому так робиться? Чому я, якщо сиджу четвертий під кабінетом лікаря, чи чиновника, чи будь-якого іншого керівника, чому я не зайду четвертим, так як мені положено це, як мені має належатися? Тому що в нашому суспільстві немає культури визнання, а є статус. Якщо хтось прийшов вищий за мене, то його прийняли переді мною, бо він, мовляв, бо його час цінніший, ніж мій час. Ні, я теж особа, теж громадянин. І теж людина, і теж людина, яка має образ і подобу Божу, і тому я маю право зайти тим, на, на яке я, так, щоб зі мною повелися, як я на це заслуговую. В даному випадку сиджу четвертий в черзі і маю зайти четвертий до кабінету. Друга думка, на якій я хочу зупинитися, теж в Хартії вона прозвучала дуже такою цікавою стратегічною лінією. <clears throat> Автори пишуть, що європейська інтеграція – це не зовнішній курс, а внутрішній курс. Ця тема актуальна останніх півтора року в нашій українському, в нашому українському житті. Ми дуже багато бачимо зараз європейських прапорців на наших автомобілях.
Люди їдуть собі, вчепили синенький прапор з зірочками на автомобіль собі і їдуть. Потім приїжджають під магазин «Сільпо» на Громницького і заїжджають на парковку і стають так, як їм сталося. Отак стають. Поперек стають. Лінія їх не цікавить. Вони вчепили європейський прапорець собі на вікно, але і цінностей європейських, якщо ми їдемо в Європу, кажемо, ох, як там рівненько всі стоять. А чого вони там рівненько стоять? Тому що їм не поставив хтось, не приїхав звідкись і не поставив їм автомобіль по лініях. Вони поставили його, тому що не мають відповідальності. Тому що вони шанують право іншого, бо завтра приїде інший, або зараз приїде інший і теж ставить, хоче поставити свій автомобіль. Вчора ми, священники багатьох церков, молилися на цвинтарі в Підгородньому, на могилах померлих, і там теж проблема запаркуватися. Біля мене став один чоловік отак, я так стою, а він отак стоїть. Як він став по-людському, то би ще одна особа стала біля нього. Але ця людина не, не вважала за потрібне, щоб пошанувати право іншого тим, що я буду дисциплінований і буду відповідальний до свого життя. Європейська інтеграція не може бути тільки в тому прапорці, який ми возимо на віконечко свого автомобіля. Вона повинна бути в нашому серці. Мислити по-європейськи, пишуть автори е, Хартії, це значить здолати колоніальний і хуторянський світогляд. Це нам пора вже зробити, дорогі шановні учасники. Хуторянський світогляд здолати – це я собі живу на хуторі, все, що в моєму хуторі, то мене цікавить. Все, що, все, що поза моїм хутором, мені байдуже. Ні, так не може бути. Ми повинні читати, ми повинні працювати, повинні творити відповідно до духу і потреб часу. Ми повинні створювати центри української культури, сучасної української культури, громадські фонди для підтримки навчання українських студентів за кордоном. Це важлива думка. Я в свій час скористався можливістю навчання за кордоном, тепер використовую всі свої знання, досвід для розбудови тут нашого українського суспільства. І я тому дуже шаную і, і похваляю такий шлях, щоб наші здібні українські люди могли, мали шанси повчитися десь у закордонних закладах, потім привести свою компетентність сюди і впроваджувати в наше з вами життя. Для того ми повинні самі собі допомогти. Але щоб оплатити моє навчання за кордоном, це виділили гроші європейські фонди. Хіба в нас немає українських фондів? Хіба в нас немає достатньо багатих людей в Україні, які могли би частку свого заробітку пожертвувати на таку благочинну і благородну справу, як фінансування навчання здібних українців в кращих чи в яких, скажімо, закладах закордонних, потім для того, щоб вони прийшли сюди і розбудовували наше українське суспільство. Це повинні ми робити.
Що ми робимо для реалізації цієї хартії? Ми як церква, ми як освітянська, освітянське середовище, ми як середовище шкіл християнського спрямування, як ми їх тут називаємо. Я, крім всіх своїх інших обов'язків, маю в нашій духовній семінарії патріарха Йосифа Сліпого уроки лекції для семінаристів з соціальної етики. Наші семінаристи, слухаючи ті лекції, стають соціально компетентними. Я вважаю, що це є добрий крок, бо вони, взявши в руки цей документ, почнуть його читати як особи, які розуміють вартість того слова, тої фрази, думки, яка за тим стоїть. Тому це, це ми вже робимо реально в, в сьогоднішній час. В нашому закладі, про який Ольга Петрівна згадувала, в місті Тернополі, школа колегіум патріарха Йосифа Сліпого, де я є теж духовним провідником, ми маємо, дякуючи Богу, і філософію, предмет, маємо основу християнського вчення, релігієзнавство і правознавство. І я вважаю, що в цих, в рамках цих предметів ми можемо впроваджувати багато думок і багато ідей, концепцій з цієї хартії вільної людини. Що можна би було ще зробити в нашому громадянському суспільстві тут, в Тернопіллі? Я вважаю, що ми могли би створювати якісь ознайомчі лекторії з соціального вчення церкви. Церква від тисяча вісімсот дев'яносто першого року, сім років раніше, як, як гімназія повстала, я так приглядався на дату, випустила вже багато соціальних документів. Що таке соціальний документ? Це, це про життя людей в спільноті. Як те життя відбувається? Що треба робити, що не робити, що є правда, що кривда, що є цінність, а що є антицінність, що культура, а що псевдокультура. Якби ми ознайомлювали більше громадян освітянського середовища, і не тільки освітянського, думаю, що і, і в політичній сфері, і для керівників різних рівнів, районних, обласних, ця компетентність буде тільки помічною і корисною для розбудови нашого українського життя. Отже, ми господарі нашого життя, не можемо сподіватися, що хтось прийде з заходу чи сходу і зробить в нашому краї нам лад. Що ми зробимо собі? Нам Бог дав світ, дав світ чудовий, такий світ, як рай. Ми з того раю можемо рай розбудувати, можемо його зруйнувати, якщо захочемо. Будуймо і будьмо відповідальними. Дякую за увагу.